Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця Кам'янець-Подільський», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться, будь ласка, враженнями про сьогоднішню гру.
Гра була чудова, гарна. Молодці, що виграли.
Так.
Мені дуже сподобалась гра, і ми молодці, що виграли.
Як взагалі сьогодні команда працювала?
Можна було би і краще.
Чому?
Ну, тому що
Були моменти, які ми не реалізували.
Багато було таких моментів.
Хватало.
Що вам завадило реалізовувати моменти?
Практика.
Ага.
Ми не до кінця готові.
Угу. Зрозуміло. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Своїй сім'ї, своїй мамі, своєму татові і своєму маленькому брату.
Передавай рідним привіт.
Привіт.
Ти кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Всім своїм рідним, які є.
Всім привіт. Забивали сьогодні голи?
Ні.
Ні.
Можливо, були якісь такі передачі, які призвели до голу?
Були.
О, це дуже круто. Вітаю вас з дебютом. Як охарактеризуєте сьогодні роботу суперника? Було вам складно чи ні?
Було складно, але суперники теж молодці.
Угу. Старалися, так?
Так.
Тобі як робота сьогодні їхня?
Ну, суперники були не такі сильні, можна було би їх закривати з більшим рахунком.
Угу. Зрозуміло. В цілому вам гра, я так розумію, сподобалась. Як команда відреагувала на перемогу?
Гарно.
Ми всі щасливі, що ми виграли.
Зрозуміло. Що побажаєте собі і своїй команді у цьому сезоні?
Перемоги!
Багато, дуже багато перемог.
Дякую вам, хлопці. Я бажаю багато перемог, побільше голів, щоб всі моменти були реалізовані і щоб у вас все виходило. Дякую вам.